Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий. Проїжджаю Слобожанщину, проїжджаю Харківщину, заїжджаю на Донеччину, якої на сьогодні там залишилося української зовсім небагато. І як не крути, відчуваю, як я насправді зрісся з цим регіоном за час повномасштабки. Так. Земля безномерних автівок, бородатих дядьків і купи цікавих речей, які головним чином полягають в тому, що це є історично і на сьогодення фронтиром протистояння української нації московицькій орді. Так, кому цікаво, досліджуйте джерела, витоки і гартування українського націоналізму. Так, це у нас саме, оце воно і є. Це Слобожанщина, те, що на сьогодні є Харківщиною, Донеччиною, ну і туди трохи ближче до центру України. Землі вродливих дівчат, міцних духом і тілом людей, працьовитих. І тих, які всю дорогу потерпають від московицької навали в найрізноманітніші способи. Проїздив Київ, зустрівся з побратимом Богданом, який чимало допомагає, з-поміж іншого. Кажу, що мені Київ реально ні про що не каже, я тут випадковий гість. А Донеччина, вона засмоктує. Ну, тому що я там живу, я там працюю, я там маю високу честь захищати Україну, український нарід, українську націю, українську державу у найширшому, не як найширшому, достатньо широкому сенсі цих слів. Тобто це, звісно, насамперед виконання бойових задач, разом з тим це політичні проєкти, соціальні, громадські. І оцей весь маховик крутиться і намотує на себе цікавих, потужних, переможних людей, з якими маю честь стояти пліч-опліч. Дякую за підтримку всім. Разом боремо й поборемо.